Я вас вітаю на кухні. Сьогоднішнє моє меню для тих, хто любить рибу. Я купила заморожений хребет лосося і спробую з нього зробити три повноцінні смачні страви. Щоб зручніше було працювати з рибою, я її розділила навпіл. І тепер оце візьму і зріжу отак акуратненько, бо там є луска, а луску я буду чистити. Усю оцю луску буду чистити. І нічого поки що не викидаю. І отут на хвостику луска, отут вона є. Там, де є луска, все акуратненько зачищаю. Зрізаю кінцівку плавників і на хвостику також кінцівку зрізаю. У цьому випадку зручніше користуватися ножицями. Обчищаємо луску на всіх шматочках, де вона є. Плавники і хвостик я почистила від луски і відкладаю в сторону. З хребта зрізаю реберця. З верхньої частини хребта зрізаю залишки філе. Філе, якщо десь крупніші шматочки, я подрібнюю. От стільки філе. Перекладую в судочок і додаю пів чайної ложки, навіть трохи менше, ніж пів чайної ложки солі. Перемішую все, накриваю кришечкою і відправляю в холодильник. Нехай постоїть до завтра, просоліє. Обчищений хребет, плавники і хвіст мию і варю з нього суп. Видаляю кістки на животику.
Оце скільки м'якоті з животиків у мене вийшло. Буду подрібнювати її невеличкими шматочками, такими кубиками нарізаю. Також подрібнюю середнього розміру цибулю. Цибулю відправляю до подрібненої риби. Оце скільки в мене вийшло її. Кістки я викинула ті із животиків, вони не потрібні. Підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець, одне сире курине яйце, а також треба столову ложку майонезу, у мене трошки менше. І столову ложку крохмалу, у мене кукурудзяний, можна картопляний. Все ретельно перемішую. Вирішила ще додати неповну столову ложку борошна. Перемішую все і буду смажити на розігрітій з олією сковорідці. Такі оладки, котлетки. Ну, як ми їх назвемо, не знаю. Але це смачно, як не назви. Обсмажую з однієї сторони, потім перевертаю на іншу сторону і теж обсмажую. В кінці накриваю кришкою, довожу до готовності. От таких п'ять котлеток у мене вийшло. Дуже красиві, рум'яні і ароматні. Рибка наша просоліла, я її ще збризнула соком лимона і буду робити бутерброд. На батон намазую масло, а зверху викладаю шматочки риби, розрівнюю все. Все готово, можна обідати. Отака рибно-грибна юшка. Добавила картоплі, моркви, корінь петрушки, лавровий листочок, всі приправи і сухий кріп. Зелені, на жаль, немає свіжої. Смачно. М-м-м. Смачна юшка. Дуже смачна. Так, бутерброда тепер скуштую. Отакий. Ну, що тут сказати? Дуже смачно. Та й все тут.
М-м, котлетку тепер спробую. Отака плотненька. М-м-м. Дуже смачно. Ви знаєте, всі страви дуже смачні, економно і смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. А що ви готуєте? І взагалі, чи готуєте ви з хребтів щось? Мені цікаво. Напишіть. Дякую, що були разом зі мною, що дивитесь мої відео. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!